Туніс, Сус і найнеоднозначніший готель, який я відвідала, це EL KSAR Resort Thalasso. Вхід до нього – це ворота старовинного замку. Побудований він ще у 1969 році, а остання реновація була у 2018-му. Ви вже уявили собі це? Чекаю на ваші лайки та підписки, а я розповідаю далі. Завдяки своєму поважному віку територія дуже зелена, вся в пальмах. Готель величезний, 454 номери. Тут 6 басейнів, з них 2 дитячих, є басейн з водними гірками, є закритий басейн, що працює в зимовий період з жовтня по травень. Також є дитячий клуб. До речі, корпус біля нього намагаються селити тільки сім'ї з дітками. А ще є міні-гольф. Номери 25-32 квадратних метри. Виглядають затишно, меблі охайні, постілі чисті. Вид може бути на територію готелю або на море. Є усе необхідне – кондиціонер, телевізор, пустий міні-бар, душ або ванна, фен. Чайників тут немає. Wi-Fi, до речі, ловить не в усіх номерах, але на ресепшн він досить хороший. В корпусах темнуваті коридори і досить низькі стелі, де-інде є неприємний запах. Харчування в готелі по системі усе включено. Вибір невеликий, але усе смачно. Є два ресторани а-ля карт, вони за додаткову плату. Також є базар перед пляжем, там можна придбати собі різноманітні сувеніри. Пляж в готелі – це його родзинка. Він чудовий, широкий, біленький, чистенький. Парасолі і тапчани безкоштовні, а рушнички під депозит 20 динарів.
Резюмую, готель EL KSAR Resort мені до кінця не зрозумілий, бо стилізація під старий замок аж занадто реалістична, а я все ж таки люблю більш свіженьке. Ну і облущені скрізь стіни мені не дуже було приємно бачити. Дійсно, ремонт прям проситься до готелю. А в той самий час зустріла сім'ю з дітками, які тут відпочивали, і їм усе було до вподоби: і харчування, і пляж, і номери. Тому робимо висновок, що готель на любителя. Плюс дивимось на його ціну і ваші потреби. А за підбором готелю саме для вас пишіть усі контакти в описі під відео. Дякую вам за перегляд!